Вітаю, друзі! І саме сьогодні у мене виникла потреба поговорити про таку тему, як безумовна любов. І що таке любов як така. Що мене надихнуло на цю тему? Побажання. Побажання інших людей. Люди бажають завжди те, чого їм не вистачає із середини. І коли людина бажає щастя, любові, це завжди про те, що я не наповнена цим станом. А що свідчить про наповнення такими станами? Те, що людина дбає про себе, дбає про своє здоров'я, дбає про своє тіло, розвивається психологічно, працює із своїм мисленням. Коли я вже вийшла із статусу шкідливих звичок, коли я вже не знищую своє тіло, коли я вже розумію, що від мене залежить генетика моїх дітей, коли я вже своїм прикладом, на своєму власному прикладі транслюю це своїм дітям, а не кажу своїм дітям із статусу жертви. Я роблю все це для тебе, щоб ти був щасливим, там, щоб ти все мав і так далі. Дитина не знає, як це, тому що мама цього не показала, тому що мама живе у шлюбі заради дітей і не відчуває себе щасливою, не відчуває себе просто певним смітником, куди кому попало, зливають свою злість, агресію і так далі. Коли мама живе заради матеріальної вигоди, це не про безумовну любов. Коли мама живе для того, щоб вислужитися із статусу жертви і показати, яка я класна, як у мене, от я можу те, що не можете ви. Це почуття домінування, як по-російськи превосходства, так? І дитина не відчуває це, тому що ми зараз всі увійшли у стан чувств, і важливо через поле передавати те, що я відчуваю. А коли я бажаю комусь чогось, я завжди цього бажаю із власного дефіциту або просто бездумними шаблонами. Шаблонами, які є загально нормальними для всього суспільства. Але коли я задумуюся у глибину, а про що це для мене? А що для мене безумовна любов? Чи для мене має значення, який біля мене партнер? Чи приймаю я цілком і повністю, що я хочу в ньому виправити? Що я не приймаю у собі, що транслює мені цей партнер, які якості, от жінка каже, мене не поважає партнер, так? Ну, в більшості приходять на консультацію.
А з чого би йому тебе поважати, якщо ти сама себе не поважаєш, якщо ти не дбаєш про себе, якщо ти не розвиваєшся, якщо ти не ставиш задачі для свого партнера, якщо ти не вмієш чекати, дати йому можливість подумати, як це зробити, але ти дієш: я краще можу, я більше можу, от подивися на мене, як в тому анекдоті про ворону, яка вирішила перелетіти шторм. От. І коли ви дієте із такої позиції, ви запускаєте в своєму організмі програми на самознищення. Так, вам десь не вистачило самовираження, але ви можете піти і з цим розібратися і перепрожити це на ментальному рівні, поміняти це у своїй голові, тому що усі страхи, усі ваші надумані історії – це все ментальні пастки, і ви сидите і не дієте через свої власні страхи. Ви не розвиваєтеся, а в чому вигода того, що ви не йдете в розвиток, що ви не пізнаєте себе, що ви не дбаєте про своє тіло? У всьому є вигода, у всьому, за всім, можна сказати, стоїть певна людина. І якщо ви хочете якихось кардинальних змін для себе, для своїх дітей, для своїх нащадків, то ви маєте починати з себе. І зараз люди хочуть там бачити зміни в державі, зміни ще в чомусь. Але ці всі зміни починаються з кожного нас особисто, тому що не колективне поле формує нас, а ми формуємо колективне поле. І якщо ви зараз просто подивитеся на хвилинку, відкриєте от там YouTube чи ще якийсь канал, от подивіться, яка інформація буде підтягуватися вам. Це про агресію, злість, страхи, чи це буде зовсім про інше, чи це буде про безумовну любов, чи це буде про якесь щастя. У чому зараз провисаєте і зависаєте ви? І це дуже легко побачити. Подивіться оточення, яке вас оточує, там які люди, ті, які хвастаються тими проблемами, які у них є, чи ті, які позитивні і знають, як вирішувати всі питання, які у них складаються, ті, які займаються собою, приділяють час собі, своєму розвитку, своєму тілу, чи ті, які міряються, хто більше жертва, а у мене те, а у мене це, а у мене ще ось таке було. І це все про жертву.
Це все про інфантильність, про якийсь дитячий статус, що мені важливо бути на емоціях. І коли верх беруть емоції над людиною, людина не може уже думати раціонально, чувствувати, відчувати через душу. Це дуже важливо. І я проробила дуже велику роботу і продовжую її далі робити із собою. І я проробила цю роботу завдяки людям, які приходять до мене на консультації, тому що завдяки їм я бачу, куди ще далі, куди ще глибше, а як можна змінити одну програму чи іншу. І тим, ким я є, я завдячую тим людям, які до мене приходять, і тим учителям і наставникам, у яких я навчаюся, тому що я навчаюся в найкращих академіях світу, де є не просто знання як розділеність, як окрема частинка тіла, а знання як загальна структура, знання, яке робить людину цілісною. І я готова цим ділитися із тобою. Я готова допомогти тобі вийти із твоїх залежностей, із статусу жертви, із твоїх хвороб, тому що за кожною хворобою лежить біль. А біль про що це? Біль – це про душу. І у кожній хворобі є якийсь біль душі, є якась програма і установка. І ти можеш довго ходити, приймати таблеточки, лікуватися. І це не факт, що ти будеш здоровий. Твоя хвороба може завжди перейти у якусь хронічну стадію і розвивати певний очаг, який з часом вилізе. І для того, щоби зцілити своє тіло, потрібна психологічна робота у тому числі. І потрібно розуміти, що твій тренер має відповідати певним категоріям. Він має хоча б розуміти, що таке медицина, а у мене є багато відпрацьованих годин і років у сфері медицини. Він має розуміти, що таке психосоматика, а я є психосоматолог міжнародного класу. Він має розуміти, що таке існує, як базові принципи, система цінності. І у нас є 7 рівнів системи цінності, і на кожному із Із цієї системи базується певне захворювання. І для того, щоб зрозуміти, що лежить у основі даного захворювання, потрібно розбиратися, що таке перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома система цінностей, і які хвороби там лежать. І це і є розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Саме з цього формується. І якщо до слова сказати, то у більшості людей причина шлунково-кишковим трактом, а це третя система цінностей, і вона знаходиться між другою і четвертою системою. І це завжди про те, що я би хотів уже вийти у якийсь духовний, на духовний рівень, да? Відчути того Бога, відчути ту енергію, відчути свою душу. І у мене ще для цього не вирішені стосунки, тому що друга система цінності – це стосунки між партнерами та дітьми. Але для цього у мене ще не вирішені на цьому фоні стосунки. І тому моя травна система не може працювати належно. А травна система – це завжди про гроші. І немає грошей, тому що не працює мозок. Не працюють кишки, не працює мозок. Тому що всі гормони формуються тут. І саме у травній системі закладено глобально програми. Програми у підсвідомості, тому що лише 10% свідомого і 90% підсвідомого. І саме у курсі «Вільна» я дам глибоке пропрацювання цієї теми. І якщо тобі цікаво вирішити питання травної системи, приходь або на консультацію, або йди у курс «Вільна». Саме там ми будемо працювати з травною системою і тим, що лежить у її основі. Аналізуйте, друзі. Пишіть свої відгуки, що вам відгукується, які у вас проблеми з травною системою. Ставте свої вподобайки і рухаємося далі.